Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо, напевно, чи не про найтаємничішого князя в особистому житті, про князя Святослава і його особисте життя. Все, що ми знаємо, а знаємо ми не сильно багато насправді. Тож, як ми знаємо, в дев'ятсот шістдесят першому році Святослав офіційно стає князем. Як історики вважають, він все ж таки відстороняє матір від влади. Користується народним невдоволенням, що посилює його позиції та ослаблює позиції княгині Ольги. Але ми також знаємо, що відсторонення Ольги від влади насправді не сильно вплинуло на ситуацію. Ну, тобто не можна сказати, що її відсторонили від влади, і Ольга все стала вести чернече життя. Ні, не діждете. Вплив Ольги все ще лишався стабільно високим. Вона природжений політик. І ви не дивіться на неї, що вона жінка, знаєте. Вона сильна, і те, що вона досі сильна, у нас покаже подальше життя князя Святослава. В князя Святослава була одна жінка – Предслава. Їй приписують, так би мовити, закордонне походження, хоча я скептик, я відразу скажу, чого я не думаю, що у Предслави було хоч якесь там королівське походження, нехай навіть із нашого близького зарубіжжя. Справа в тому, що Рюриковичі, як ви здогадуєтеся по моїх попередніх роботах, вони все ж таки були нелегітимними. Подобається це вам чи ні, але я прихильниця саме цієї теорії. Ну, тому що, давайте я поясню свою думку, чому я так думаю. Тому що у нас Рюриковичі стали легітимною династією, більше всього за Ярослава Мудрого, а ще краще за Ярославичів. От тоді ми вже можемо офіційно сказати, що так, Рюриковичі стали повноцінною європейською династією. І там далі після Ярославичів ця тенденція буде зберігатися аж до дванадцятого-тринадцятого століття навіть. Ну, тобто, все буде серйозно. Але на цьому періоду часу ми не можемо сказати однозначно, що Рюриковичів визнавали в усьому світі. Ну, даруйте, це не так. Плюс Русь знаходилася на околиці Європи.
Це ще історія подальших часів, коли Ярослав Мудрий вирішить, що ну і не така ми вже й околиця, знаєте. І нормально нам живеться і тут, але до хитрощів Ярослава Мудрого ми ще дійдемо, дай Боже. Зараз стан на Русі у нас максимально такий простенький. У нас є переважна більшість слов'янського населення, і у нас є варяги при владі. І, як ми знаємо, що Ігор намагався подружитися зі слов'янами. Також не сильно тому радувалась, але тим не менше Ольга також намагалася створити симбіоз русичів та слов'ян. Тобто Ольга спонукала і розвивала цю тенденцію. І звісно, що Святославу не було куди діватися від тенденцій, які задали їхні батьки. Тим більше, що князь Святослав, він відомий своїм походом, але про його походи ми поговоримо пізніше. Сьогодні ми поговоримо про його походеньки. Це куди цікавіше. Тож, Предслава у нас, ну, як я припускаю і припускають історики, мені більше всього подобається версія того, що Предслава була все ж таки боярською дочкою. Ну, нормальний взагалі-то крок. Зараз поясню, чому боярська теорія Предслави походження, вона взагалі-то актуальна. Тому що бояри, вони на той час, назвати їх боярами, напевно, було сильно. Вони були переважно воєводами різного гатунку. Тим не менше, вони могли бути як скандинавами, так і слов'янами. І рахуючи те, що князь Святослав, до речі, забулася про етимологію імені князя Святослава, він хоч був скандинавом за походженням, але оскільки я бачила печатку князя Святослава, можна припустити те, що, можливо, навіть батьки його так назвали. Так, він був чистокровним скандинавом за походженням, але ім'я носив слов'янське. Просто за рахунок того, щоб через ім'я все ж таки загравати зі слов'янським населенням, тому що основна маса народу Русі лишалася слов'янами. І Ігор та Ольга, як мудрі правителі, все ж таки не могли цьому протистояти. І приблизно плюс-мінус та сама історія із Предславою. Предслава ще більше посилює симбіоз вікінгів та слов'ян. Це ще один такий крок потоваришувати вікінгам зі слов'янами, які також піднімалися.
Оскільки піднімалася варязька династія Рюриковичів, то і слов'яни, певна річ, також розвивалася. І, напевно, там знаходилися якісь заможні слов'яни, тому що ім'я у Предслави доволі таки слов'янське. Звісно, що велике переселення народів було відносно недавно, ну, відносно нашої точки історичної. Тим не менше, я все ж таки вважаю, що вона була русинкою. Але справа в тому, що Предслава, не дивлячись на те, що в неї перспективне походження, вона із заможної родини в будь-якому випадку, тим не менше, заможне походження, благородне походження, воно не завжди грає на руку. Тобто це ще не все. Є ще особисте життя. Особисте життя у князя Святослава з Предславою якось не склалося. Князь Святославу приписують гарем. Але це єдиний князь, гарем якому можна тільки приписати. Тому що, ну, нічого такого немає, як би це вам сказати, матеріальному підтвердженні. Ми знаємо по Малуші, що зраджував князь Святослав Предславі. Але ну, наскільки часто він її зраджував? Що то були за зради? Чи справді там у нього був цілий гарем, чи такий малесенький гаремік? Оцього ми не знаємо, якщо чесно. І князь Святослав, видно, не сильно любив оте афішувати. Ну, подумаєш, ходжу я по жінкам, слабка я людина. Але, тим не менше, він своє особисте життя тримає при собі. Отакий він князь. І Малуша, власне кажучи, чого ми про неї знаємо? Тому що вона явно була такою дівчиною, яку не треба було чіпати, я так підозрюю. І давайте зараз ми детально поговоримо про неї. Хто така у нас Малуша? Насправді, сильно, так би мовити, хитка теорія про те, що Малуша являлася донькою князя Мала, сильно хитка. Не дивлячись на те, що є історик, який захищався з цього, з цього приводу, можна я розвію цей історичний міф, вставлячи сюди свої п'ять копійок. Я люблю послухати оцю всю римську історію, але що ми знаємо про римський вплив на Русь? Ну, по-перше, він був. Про це свідчать римські дінарії, наприклад. Ще за часів князя Романа, моєї любимки, дінарії ходили. Ви будете сильно здивовані. Але вони ходили як грошовий лом. Їх часто знаходять в різних періодах, тому немає великого сумніву в цьому. Плюс Русь слабо все ж таки піддавалася романізації, Русь була все ж таки далеко. Але певні традиції римські до Русі все ж таки доходили. І одна із таких римських традицій – це була саме та традиція, коли доньку називають іменем батька. Ну, як приклад, я Лівія, донька Марка Лівія Друза. Оце римське, так би мовити, римська абревіатура. Слов'яни також це переймали. Я не можу сказати, що слов'яни цього не переймали. Але це знову ж таки, це не була масова така історія. Ну, тобто, як виключення могло бути. Але як виключення з правил багато чого могло бути. А от ви мені доведіть системність цього, це навряд чи ви мені доведете. Тому що і слов'яни, і вікінги, що характерно, називали дітей як хотіли. Ви там не знайдете логіки. Одне із імен, чоловічих, правда, історики знайшли таке, як Осьмин. Ну, восьмий. Батько вирішив просто синів по номерам явно називати. Він, напевно, замахався їх рахувати, він вирішив їх по цифрам називати. Тому що це, ну, це така історія, насправді. Що Малуша обов'язково того Малуша, що вона донька князя Мала. Сильно сумнівно, як на мене. Куди більш ймовірно те, що вона могла бути заручницею. Це трішки пояснює мені цю всю історію. І ви не думайте про те, що якщо вона була заручницею княгині Ольги, то вона там, я не знаю, сиділа десь в тюрмі, заручники також бували різні. Навіть в римську добу до варварських заручників римляни відносилися досить таки шановано. І очевидно, що Ольга, знаючи певні традиції, вона, звісно, ставилася до неї з пошаною. Так, Малуша могла бути заручницею, але до неї ставилися як до благородної дівиці. І, напевно, її берегли там. Ольга, можливо, планувала все ж таки видати її заміж, але там вона подумає, вона, можливо, спитає у Малуші, тому що Малуша заручниця, тобто в неї особливий статус. Таких людей питали, це в своїх могли не спитати, а в заручників могли все ж таки спитати. Плюс Ольга підвищила її до приналежного стану. Вона була ключницею княгині Ольги. Це також один із факторів, що, можливо, вона не була заручницею. Можливо, то, що вона була ключницею княгині Ольги, це достатньо було. Всяке могло бути.
Тобто ключниця, між іншим, відає за ключами, як ви здогадалися. А ключі відкривають різні двері та різні комори. І там зберігається багато чого такого, що не кожному треба знати. Тобто Ольга мала цілком повністю довіряти Малуші. І тут же ж зачухалося князю Святославу. Він, одружений чоловік, вирішив, так би мовити, до Малуші позалицятися. І він дозалицявся до такого стану, що Малуша завагітніла. Нормальні такі залицяння. І, напевно, Ольга помітила своєї підопічної, що щось з тобою не так. І Ольга скористалася своїм статусом княгині консорта, княгині матері. Так, вона відлучена від великих політичних справ, але без її слова в княжому домі навряд чи щось би то робилося. Вона, напевно, пред'явила Святославу те, що а що це таке з Малушею? А чого це в Малуші живіт випираєте, мені скаже Святослав? І з'їхати на те, що мало, що вона там хвора, знаєте, оце було взагалі не варіант. Тому що Ольга цю хворобу проходила. І, як ми знаємо, дитину Малуші, майбутнього князя Володимира, вони фактично узаконюють. Тобто і Ольга, вона в подальшому буде опікуватися долею свого онука. Але в цій історії є одне малесеньке таке але. А якби ця дитина народилася в якоїсь іншої дівчини, або просто людинки, або рабині, чи заступалася б за неї княгиня Ольга? Це цікаве питання, на яке я не знайду відповіді. Факт тому, що ми маємо одного байстрюка Володимира. Тільки, знову ж таки, він узаконений байстрюк, це важливо. Тому що якби він був би не узаконений, то ми про нього б не знали. А так він по паперам офіційно народжений поза шлюбом. Це сильно поб'є князя Володимира в майбутньому, тому що байстрюк саме по собі було обзивачкою взагалі. Це було такою обзивачкою, що дехто із наших людей досі цю обзивачку використовує на повну програму. Тобто це було серйозно. Якби ви людину в ті часи назвали бастардом, з вас би спитали і не один раз.
А тут у Володимира така ситуація, що він таким народився. Питай чи не питай, а вже як є. Звісно, Ольга ним опікувалась. І те, що Ольга ним опікувалась, я про це розкажу детально вже коли дійдемо до князя Володимира, що цю всю історію князь Володимир розказував в свій час явно скандинавам. Тому скандинави там щось записали правильно, щось неправильно, можливо, були труднощі перекладу, також треба припускати. Ну, словом, така історія. До речі, Предславі також не всіх дітей Святослава приписують, але з доказовою базою там взагалі біда. Ну, тобто ви можете приписувати скільки хочете, плюсувати, віднімати, але я щось не чула доказової бази з цього приводу. От якби вона була, я б тут би вам би розказала детальніше, а так я її не бачу. Одні припущення. А припущення без аргументації не цікаві, чесно. І вони не мають розглядатися. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, па-па!